Всім привіт! Зараз зроблю такий невеликий відеоогляд Ford Mondeo. Машина офіційна, дві тисячі дванадцятого року випуску, вона в дванадцятому виїхала з, з автосалону у вересні. Вона вже майже кінець року дві тисячі дванадцятого. Ford Mondeo от в седані, ось в чорному кольорі, такому гарному металіку, на ледах з двигуном один і шість, <clears throat> EcoBoost. Машина повністю обслуговувалась виключно на Ford сервіс офіційному. На сто двадцять тисяч було велике Т О. Там, е, здається, Г Р М був поміняний. Е, масла, фільтра, все повністю обслужено. Акт виконаних робот, робіт е, додасться там на фотографіях, кого цікавить. Тобто машина повністю, знаєте, говорять, там, о, там ці один і шість. Нормальний, нормальний двигун, якщо е, обслуговувати будь-який двигун, ось, вчасно, все по регламенту, машина буде їздити і слугувати. І це все е, ну, міфи, ну, на мою думку, знаєте. Колись і автоматів боялися, але зараз всі хочуть тільки автомати. Колись і боялися там е, турбованих двигунів, е, всі хотіли атмосферне, а зараз всі переходять на турбовані і, і, з, і, і з якомога меншими е, об'ємами. Ну, звісно, ці машини не такий моторресурс в цих двигунів, але все ж таки. Тут машина повністю обслужена, сто двадцять дві тисячі пробігу, офіційна, е, нема ніяких питань. Значить так, пройдуся легенько по зовнішньому вигляду. Ходові вогні ледовські є, е, легкосплавні титани шістнадцять на резині Мішеліні, новий Примасі двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, ну, правда, літо. Ось, е, чорний металік. Ось такі з салона ставилися такі бризговички, е, задні парктроніки є в автомобілі. Ось, е, по підкрасам, мені здається, там тут от була притертість, то підкрашували. Тут, але я буду приладом пізніше проходитися, то все буде видно, що йде. Вікна всі рідні, ось дванадцятки, лобове міняне, але міняне теж з підігрівом в двадцять четвертому році. Ось весною було замінено лобове. Машина використовувалась суто для поїздок за кордон. От, вон, на ній їздили за кордон. Ось і все, весь пробіг це був е, пробіг по, по Європі. Тут вона майже не їздила, ну, сто двадцять дві тисячі за дванадцять років в машині. Ось то вона Ось людьми дуже бережно використовувалася, ось в гарному стані, ніяких царапин, ніяких там м'ятин немає. Зараз е, пройдуся по е, е, інтер'єру, ось подивіться, які, в якому стані ось ці, ці, ці обшивки, о, чотири склопідйомники, електродзеркала, кермо в якому стані, ось, подивіться. Ось. Два комплекти ковриків гумові на зиму, оригінальні і оригінальні ще є велюрові. Ось салон, сидіння, подивіться, в якому стані взагалі. Просто машина. Хто хоче, шукає для себе дійсно класне авто, от, обслужене, сервісоване, дванадцятий рік. Ну, це за такі гроші, це ну просто ось сто двадцять два пробігу, ем пе три магнітолка є, клімат-контроль, підігрів лобового скла. Ну, це Ford, це їхня фішка, якби, і шестиступенева механічна коробка перемикань. Два ключі з сигналізацією, без ключа заводиться автомобіль. Сервісна історія, все повністю, всі книжки, все сервіса, все є. На фотографіях можна або більш детально комусь там цікавить, то можна подзвонити чи написати. Ось, подивіться, в якому стані салон. Просто пластики. Ось тут. Ніякі діти ніколи не їздили. Просто підлокітник. Дуже гарний стан, збережений. Ну, таке дійсно, хто шукає собі авто. Ціна авто десь буде в районі вісім тисяч доларів. Ну, це все індивідуально можна обговорити. Ось другий комплект ковриків. Оригінальні, водійські, подивіться, взагалі. Ось це водійський, от. Взагалі як новий. Тут ось коврик, подивіться, стан. Стан. Ось запас, запасне колесо ніколи не ставилося, дванадцятого року. Ось. Говорять, що в Україні погані машини. От, якщо люди дбають про автомобілі, повірте, українські автомобілі набагато краще. Ну, це моя особиста думка. Краще ми, наші люди і обслуговують і ставляться до автомобіля більш дбайливо і бережно. От, і кожного водія це якби дівчина чи дружина так ставляться. Ось, так що ось таке зараз пройдуся по лакофарбовому покриттю. Пройдемося швиденько і заведу ще роботу двигуна. Значить так, капот у нас сто тридцять три, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто тридцять шість, сто п'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять. Ну, це крило двісті п'ятдесят чотири, воно перелаковане. Ось двісті чотирнадцять, двісті двадцять один. Ну, тут була притертість. Далі дах сто тринадцять, стоїчка, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто сорок чотири, сто тридцять сім, дверка водійська, сто шістдесят шість, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто шістдесят сім, сто шістнадцять, сто одинадцять. Я думаю, що щоб зробити перехід, то напилили тут ось чуть-чуть. сто дев'яносто три, да. Ось, бо так встик не получиться. Фарбот, от все. А тут вже дев'яносто дев'ять. Все, просто перехід з крила зробили. сто п'ятнадцять, сто одинадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто п'ять, сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто шість, сто п'ять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто, от, сто, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто тридцять один, сто тринадцять, сто вісім, сто чотири, сто двадцять один, сто двадцять сім, сто двадцять сім, дверка, сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, дев'яносто дев'ять арочку, о, сто двадцять п'ять, сто п'ять крило заднє. Ну, про що я й говорив, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, дев'яносто три, сто сімнадцять, сто тридцять. От вся машина сто двадцять, сто тридцять б'ється. Ну, а тут, а тут, а тут сто, сто дев'яносто, сто сімдесят, то есть, ну, це мікрони, це абсолютно нічого. Шпакльовки немає. Ось оце крило передуте, бо була тут притертість. Його перекрасили і напилили трішечки на дверку. Ось. сто вісімдесят один, а вся машина сто тридцять, ну двісті тридцять чотири. Ну це мікрони, це, це взагалі сто шістдесят чотири. Ось, тут жоден болт не крутився. Ось, подивіться, все ціленьке. Ось, нічого не кручено. Пройоми, пороги сімдесят сім. Пройоми ще проб'ю, щоб люди не думали. Неважко. п'ятдесят дев'ять, шістдесят два. От, шістдесят два. Так, зараз ще заведу автомобіль. Все гарно завівся під капотом.
Гарно, гарно працює. Все, так що дванадцятий рік, Ford Mondeo в такому гарному кольорі, в с- в седанчику. Ну, от, офіційна машина з гарним пробігом, підтвердженим всіма з історії, на хорошій гумі, з двома ключами. Ну, ось, ціна буде вісім тисяч доларів. Кого цікавить, будь ласка.